Рада вітати вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні з вами приготуємо ось такий смачний пиріг. У кого є заморожені вишні, горіхи, будь ласка, читаємо рецепт в описі до даного відео і готуємо. Для приготування даного пирога нам потрібні яйця, цукор, борошно, а також вишня. В мене вона заморожена без кісточки. В описі до даного відео я додам всі пропорції, які потрібні. А зараз розповім, як вам готувати його. А також нам ще потрібні горіхи. Я їх подрібнила вже. Яйця ми збиваємо з цукром не міксером, просто вручну з вінчиком перемішуємо гарненько. Додаємо до цукру ще ванільний цукор. Це все перемішуємо, додаємо приблизно там, здається, близько чайної ложки соди чи то розрихлювача і борошно. Це все вимішуємо, воно такого густої сметани таке тісто виходить. Потім додаємо сюди ж уже згадані вишні заморожені без кісточки. Перемішуємо. Тісто таке виходить не дуже гарне, ну ви подивитесь на нього зараз. І потім додаємо горіхи. Зараз будемо це все змішувати і вам показувати. У мене сьогодні помічник працює. Ось так перемішуємо, не потрібно нам ніяких там, навіть світло нам не потрібно, якщо у вас є газова духовка, то все швиденько наколотили, намішали і гарненько спекли. Досить смачний пиріг. Я ніколи не думала, що коли отак всі інгредієнти перемішаєш і просто зальєш у форму і спечеш, що буде так смачно. Додаємо борошно потроху, вимішуємо і знову додаємо те, що залишилося. Ми робимо на півтори порції, тому що зважили вишню, яку потрібно, і у нас її якраз вийшло на півтори порції, тому вирішили тісто робити одразу на півтори порції, щоб вишні не заморожувати знову. То вже скоро будуть нові вишні, а ми ще старих не поїли.
Цукор він не розтанув, це все так спеціально треба, тому не переживайте, що там щось. Він уже в процесі того, як буде пектися, розтане гарно. Я б сказала, що навіть тісто трішки густіше, ніж сметана густа, але воно порідше за рахунок того, що ми додамо сюди вишні. Ось такої консистенції в нас тісто. Зараз будемо додавати вишні. Виливаємо навіть соком, нічого страшного, і потроху розмішуємо це все діло. Дивіться, відбувається реакція соди з вишнею. Бачите, починає шумувати тісто. Це все нормально. І ось такої консистенції виходить наше тісто. Ще трішки вимісити і можна додавати горіхи. Не дивіться, що воно синє, зато смачне. Ось так воно шумує гарно, тому вже можна додавати горіхи. В блендері не дрібнили, просто порізала ножом. Вони в мене підсмажені трішки, тому ось так. Додаємо горіхи, вимішуємо і будемо заливати у форму для випічки. Застеляємо форму пергаментом, змащуємо олією, чи, можливо, маслом, хто чим любить. Висипаємо наше тісто.
І відправляємо в духовку. Ставимо пиріг в розігріту духовку до 180 градусів і залишаємо пекти. Ось такий пиріг у нас виходить. Шпажкою перевіряємо на готовність і дістаємо з духовки. Дівчатка, рецепт неймовірно простий, пиріг неймовірно смачний. Тому ставимо лайки, біжимо на кухню і починаємо готувати щось смачне до чаю. Всього вам доброго, до побачення, до скорих зустрічей. Хто завітав вперше, не забуваємо підписуватись на канал та ставити вподобаєчку. Пока-пока!